Віртуальна реальність проти болю в кінцівках, яких немає. У Львові для того, щоб подолати фантомні болі після ампутації, використовують VR-окуляри. Зовні це нагадує комп'ютерну гру та водночас справжня терапія. Як вона працює, дивіться далі.
По кутках кімнати датчики, по тілу людини теж. Згори звисають дроти, і весь сигнал передається в ноутбук зі спеціальною програмою. Наостанок – окуляри віртуальної реальності.
Засвічуємо, дістаємо правою рукою.
Уже другий місяць у цьому реабілітаційному центрі застосовують терапію віртуальною реальністю. Для воїна з важким пораненням руки Миколи це четверте заняття. На тренажері він намагається відбити м'яч втраченою кінцівкою. У цивільному житті ветеран любив грати у футбол.
Грав центрального захисника, правого захисника і опорного півзахисника.
У травні 2024-го пішов у військо. Після БЗВП уже восени того ж року виходив на свої перші бойові завдання. Готував дрони до вильоту. У жовтні Микола займався звичною справою, аж доки не підстеріг ворог.
Сон нормальний, тобто я болі під час одного такої підготовки, коли я вже виносив дрон на виліт, я почув звук. Відповідно, я зреагував, почав ховатись в укриття, але десь за метрів 10-15 пролунав вибух, і, відповідно, я отримав поранення лівої і правої руки.
Уламки посікли обидві руки. Після евакуації у Харкові вирішили таки ампутувати праву кінцівку. Ліва залишилася, але Микола не міг бодай узяти телефон чи ложку. Тоді ж став відчувати постійний фантомний біль.
Спочатку я міг на правій руці зігнути кулак. Наприклад, я міг відчути так руку, що я, тобто, рухаю пальцем, щось там можу брати. Її не було, але тобто я, от, умовно кажучи, там лежав на ліжку, і я відчував настільки цю руку, що я міг робити певні рухи пальцями, кистю, тобто міг її згинати.
Часто проявляється в кожного пацієнта по-різному, як печіння, поколювання, електричний струм, оніміння.
Саме окуляри віртуальної реальності допомагають Миколі позбутися цього болю.
Пацієнт в окулярах віртуальної реальності має змогу бачити ампутовану верхню кінцівку, може виконувати нею рух. Саме зараз в нас були різноманітні вправи, ми можемо обирати середовище.
І так мозок бачить кінцівку, нехай віртуально, та припиняє подавати хибні сигнали. Тоді біль минає. Згодом це закріплюється на рівні звички. Таких занять рекомендують мінімум 8.
Нормально силу прикладаєте?
Та,
Нелегко, напевно.
ну, правою рукою легше, лівою трішки так, ну, треба Прикласти зусилля.
Тиск, щоб зробити удар, 25 кілограмів. Микола визнає, після таких занять йому покращало.
То якщо я там ходжу на заняття, ходжу на концерти, ходжу там в спортивний зал, тобто в мене болю взагалі немає. Тобто, ну, це просто ампутована рука і все. А коли я, умовно кажучи, лежу, там читаю книжку, чи там в телефоні, чи ще якісь такі дії, коли я в стані спокою, тоді фантомні білі починаю відчувати більше. Тому мені <laughs> потрібно більше занять, і щоб це краще переносити.
Але віртуальна реальність не панацея. Рятує передовсім мотивація Миколи і комплекс з іншими вправами. Завдяки заняттям ветеран розробив і другу руку. Тепер знову водить авто.
Зараз я можу сказати, що Микола є повністю самостійним у своєму повсякденному житті, тобто він може виконувати всі дії.
Ну, три вправи ми виконали, ну я відчуваю вже, що типу, я так якби добре розігрітий.
Заняття завершено. Час знімати все приладдя, але це лише один з етапів. Далі на захисника чекає механічний, потім біонічний протез. І віртуальна реальність допомагатиме йому впоратися з іншими викликами. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.